Всім привіт, Запоріжжя. 232 доба війни. Дуже страшні в нас останні 3 тижні. Дуже багато загиблих, постійні взриви страни, країни-терориста Росії, яка вбиває мирних наших людей, яка випускає ракети по мирним, сплячим, сонним житловим будинкам. Ось наші люди виложили локацію, арт-локацію на піски No War. Якщо придивитися, тут бачите черевички. Черевички і по кількості, і як запальнички. Людей, які вже ніколи не повернеш. Людей, які загинули через цю страшну криваву війну, яку розв'язала проти нас Росія, прийшовши на нашу землю українську, вбиваючи наших дітей, наших людей. Країна-агресор. Страшна країна, яка просто прийшла віджимати території в України і вбиває людей ракетами, всім чим можна, всіми видами зброї. І наш меседж: No war, Stop Putin, Free Ukraine. Живи Україна, живи Запоріжжя, живи моє прекрасне місто. Люди, світ, треба зупинити агресора, треба зупинити Путіна, треба зупинити Кремль і путінську Росію. Інакше ця кривава війна з наших домів, з наших міст прийде до вас, до Європи, до Польщі, до Прибалтики. І хто знає, де вони зупиняться, вони зупиняться тільки там, де їх зупинять військовим чином, повністю роззброївши їхню армію і не дав можливості скаженому ведмідю вбивати людей, вбивати дітей, грабувати, мародерити, займатися насильництвом. Росію потрібно зупинити. No war. Тримайся, Україна, тримайся, Запоріжжя.